Вітаю, мене звати Владислав Паливода і зараз розповім про те, що на часі. Курська область на третій день після нібито прориву кордону. Бої дійшли до Коренево. Україна просить Мексику заарештувати Путіна. Чи поїде він на інавгурацію тамтешнього президента? Укроборонпром вперше увійшов до топ п'ятдесят всесвітніх оборонних компаній. Напруга на фронті трохи знизилась, проте Покровський напрямок, як і раніше, лишається найгарячішим. Тут наші сили оборони відбили майже три десятки ворожих штурмів. Найзапекліші бої точилися минулої доби біля Воздвиженки, Желанного, Карлівки та Гродівки. Ворог не полишає спроб просунутися і взяти під вогневий контроль логістичну артерію Зе Ес У, трасу Покровськ-Костянтинівка, не шкодуючи для цього ні сил, ні засобів.
Особовий склад, так, так званий, якщо так можна назвати, постійно є, в запасах є, тому що велике місто Донецьк, яке там може їх там ховати, вони зараз вже навчилися переміщатися малим, малими групами, вони не їдуть вже великими колонами. Ворог намагається, скажімо, ми, ми спостерігаємо, перегрупуватися. От в момент саме перегрупування ворога, от ми його також нищимо.
Також помічено, що чимало техніки та резервів ворог перекидає на Торецький, Лиманський та Сіверський напрямки, а відсутність бойового вишколу особового складу компенсує тактичною авіацією. Втім, на Харківщині окупанти особливих успіхів не мають.
На Вовчанському напрямку противник трохи активніше проводить штурмові дії, він там постійно хоче покращити своє тактичне становище, але Сили оборони України їм не, не дають цього зробити.
Ще одним гарячим відтінком фронту стала Курська область. Після нібито прориву кордону три дні тому тут точаться запеклі бої. В перші два дні здебільшого у місті Суджа тут знаходиться газовимірювальна станція, через яку качають паливо до Європи. Та цієї ночі гучно було вже у Курчатовому. Місцеві скаржились на вибухи в районі Курської АЕС. Мережею шириться інформація, мовляв, бої дійшли до селища Коренєво. Це означає, що глибина прориву кордону збільшилася до щонайменше двадцяти п'яти кілометрів. Це підтверджують навіть пропагандистські телеграм-канали, наближені до російського Міноборони. Звірства росіян просто зашкалюють. З початку повномасштабної війни Росія закатувала дев'яносто п'ять відсотків українських військовополонених. Про це заявила моніторингова місія О О Н. За словами керівниці Даніелі Белла, полонених б'ють металевими палицями та струмом, Знущаються, принижують як морально, так і фізично. Белл підкреслила, що тортури над українськими захисниками є військовим злочином, а також є порушенням третьої статті Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. І Росія має за все відповідати. Сьогодні рівно місяць після цинічного удару по найбільшій дитячій лікарні України «Охматдит». Тоді російська ракета забрала життя двох людей. Травми отримали десятки. Сотні хворих дітей евакуювали і згодом розподілили по інших лікарнях. Загалом російська ракета пошкодила п'ять корпусів Охматдиту. Два корпуси лікарні відновленню не підлягають. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, загальна сума збитків становить близько восьмисот тридцяти мільйонів гривень. Незважаючи на це, повністю відновити проєктну потужність лікувального центру планують до зими. Більшість коштів для відбудови надходить від благодійних фондів та організацій. Уже зібрано понад один мільярд гривень. Іран може відмовитися від масштабної атаки на Ізраїль. Про це пишуть американські видання з посиланням на Пентагон. Останніми днями США переконували Тегеран, що напад на Ізраїль лише загострить напруженість у регіоні та загрожуватиме прямим зіткненням. Тим часом ліванська Хезбола найближчими днями може вдарити по Ізраїлю незалежно від Ірану, щоби помститися за вбивство впливового командира Фуада Шукра. Україна просить Мексику заарештувати Путіна, якщо той приїде на інавгурацію президентки. Відповідний лист звернення опублікувало посольство України в Мексиці. Офіційний Київ розраховує, що у Мексиці визнають, що Путін військовий злочинець та розшукується Міжнародним кримінальним судом. Нагадаю, президентські вибори у Мексиці відбулися у червні. Перемогу на них здобула колишня очільниця Мехіко Клаудіо Шейнбаум. Інавгурація має відбутися першого жовтня.
Ми сподіваємось, уряд Мексики усвідомлює факт, що Володимир Путін є воєнним злочинцем, який має ордер на арешт за підозрою у викраденні та примусовій депортації українських дітей у Росію, виданий Міжнародним кримінальним судом, юрисдикцію якого визнає Мексика. Віримо, що Мексика виконає міжнародний ордер на арешт.
Щодоби на контрольно-пропускних пунктах України розвертають близько двох сотень чоловіків. Найчастіша причина, каже речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, неповний пакет необхідних документів. Водночас кількість відмов через відсутність військово-облікового документа зараз мінімальна.
В середньому зараз за добу через відсутність військово-облікового документу виносять відмову, ну, близько десяти-двадцяти особам. В перший день, коли почала діяти ця норма, Кількість відмов через відсутність військово-облікового документу була на рівні майже дев'яноста.
Укроборонпром за рейтингом Defense News вперше увійшов до топ п'ятдесят всесвітніх оборонних компаній. До слова, минулого року наше оборонне підприємство посідало шістдесят п'яте місце. Тобто за рік Укроборонпром подолав шістнадцять сходинок. Окрім підняття в рейтингу, помітна і ще одна тенденція. Зі ста найбільших оборонних компаній світу саме Укроборонпром зростає найшвидше. Його виручка за дві тисячі двадцять третій рік виросла на сімдесят два відсотки до двох і двох мільярдів доларів. Друзі, наш колега, який служить в батальйоні сил безпілотних систем «Північ», відкрив збір на anti-F P V РЕБ. Зараз він разом із батальйоном виконує бойові завдання на Донеччині. anti-F P V РЕБ потрібен хлопцям для захисту під час роботи. Щоб зібрати кошти, хлопці розігрують ось цю гільзу, розписану запорізьким художником Вадимом Мітковим. Умови наступні. Гільзу отримає людина, яка зробить донат від двохсот гривень. Переможця обере рандомайзер в автоматичному режимі. Будь ласка, вказуйте свій номер телефону в коментарі до переказу, адже саме за ним з вами зв'яжуться після закінчення збору. Розіграш триватиме до шістнадцятого серпня. Оголошення переможця дев'ятнадцятого серпня. Звіт від хлопців буде опублікований в одній із наших майбутніх програм. Давайте разом допоможемо нашим захисникам. Це були всі новини на часі. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписатися на YouTube канал Ми Україна.